Є проблема з ТЦК. Вона не така велика, як вона роздувається. На фоні цього, що призивається 30 тисяч, а там таких ось скандалів, які випливають в публічний простір, їх, ну, хай буде 50, ну, не, мені здається, не більше. Тобто це дуже невеликий відсоток. А вони беруть це і створюють, що це там всі, коротше, тотальна проблема. І мало того, вони дуже, дуже тонко працюють, вони створюють цю проблему. Наприклад, є Стахів. А Стахів – це відомий юрист, він був антивакцинатором. Коли почалася війна, він перелаштувався на ТЦК. В нього є там ряд послідовників, вони створили там закриті групи в Вайбері, в Телеграмі, вони беруть з людей гроші, вони чогось там учать. Учать вони, грубо кажучи, бикувати на ТЦК. І треба, ну, ТЦК в нас не те, що там високопрофесійні поліцейські, які знають, як з цим працювати. ТЦК – це прості хлопці, які там були робітниками, там, фермерами, і ще кимось були, пройшли фронт, як правило. І тут починає хтось з них бикувати, научений Стахіва. І Стахів їх ще учить там знімати на відосики. Ну, відповідно, відбувається якийсь конфлікт. Цей конфлікт раз, він реальний конфлікт, реальний, фейк, не фейк, конфлікт був. Спеціально научена людина кимось з Росії, мабуть, робить провокацію, відбувається, і це поширюється.